Усім привіт! В своїх руках я тримаю дещо дуже особливе і важке. Це дві посилки від Rituals. І сьогодні ми разом з вами зробимо розпаковку. І, звичайно ж, я розповім, як я отримала в цих посилках дуже багато різних подарунків. Я можу навчити і тебе це робити. Перш за все, підпишись на мою сторінку і, звичайно ж, в мене на каналі вже є схожі відео про те, як я розповідаю про систему бонусів від Rituals, як можна отримувати і п'ятиєврові ваучери, пінку для душу, як отримати подарунок до дня народження. І нещодавно я отримала свій подарунок до річниці з моменту першої покупки в Rituals. Це спрей. Він дуже класний, я потім покажу, він пахнючий і він коштує двадцять сім євро. І мені його подарували безкоштовно. Тому залишайся, почнемо з цієї меншенької. Тут пише Open up for happiness. Я на сто відсотків згідна. Я вже казала не один раз, я фанат Rituals. Дуже люблю їхню косметику, і навіть мій чоловік оцінив її і теж став фанатом цієї косметики. До речі, я в цьому замовленні В цьому замовленні замовила дещо для мого друга. Я хочу йому подарувати пінку для душа. Така чоловіча серія, я вам покажу все. І, звичайно, сумна новина. Я нещодавно знімала відео теж з Rituals. Я купила рушники, дуже гарні на знижці, але, на жаль, це відео вийшло все не в фокусі і, на жаль, його не зможе побачити світ. Тому в декількох словах я розповім, що я замовила минулого разу, але поки що... Та-ра-ра-ра! Фантастично сильна жінка, коли вона хоче щось добитись. Отже, переходимо до першої посилки, і я одразу хочу поділитись з вами лайфхаком, як можна отримувати додаткові плюшки від Rituals. Обов'язково завжди перевіряйте свій e-mail. В мене є така папка пропозиції. І ось так, я випадково скролю ті пропозиції і бачу, що Rituals написав мені лист, що він за мною сумує, тому що не робила ніякого замовлення, і дарує мені пінку в подарунок, якщо я замовлю на тридцять євро, здається, чи навіть на двадцять. Поки я не забула, я хочу вам сказати одну дуже важливу річ. Я залишу в описі під цим відео ссылку на реєстрацію. Якщо ви пройдете по ній і зареєструєтесь в Rituals, зробите свою першу покупку, ви гарантовано отримаєте додатковий бонус від мене. Користуйтесь! Отже, починаємо. Це таке велике, таке гарне, таке пахнюче. Що це? Правильно! Мені треба ножик. Отже, робимо розпаковку. У мене є така гарненька хмаринка, але вона не, не, не гарненька, вона небезпечна. А, чуть себе не порізала. Тому що вона з таким ножиком. Це моя любов, це вже моя друга така свічка. Велика. Ой-ой-ой, а це що, не той запах, що я в мене оце був?
Garden Candle. Хм. Я думала, такий самий, але чую, що трохи не такий. Теж гарний. Отже, це свічка від Rituals. Вона дуже стильна, вона мені подобається навіть просто, щоб її поставити вдома. І вона дуже гарно горить, довго. Я щось не можу знайти інформацію, де і скільки вона може горіти. У мене тут є така інформація про те, що перший раз зазвичай свічкою потрібно користуватись так, щоб вона повністю розтопилась, ось цей круг, це приблизно чотири-п'ять годин, для того, щоб потім не була вона така деформована. В принципі, я зазвичай завжди стараюсь так робити, навіть якщо це не в перший раз, бо все одно віск не дуже стає потім гарний, з'являється тут така ямочка, і воно не дуже добре йде. І також вони кажуть те, що треба трішечки обрізати. Фітільки вони називаються, так? Надіюсь. Ой, вона така важка, в мене аж рука втомилась. Ну, попередньою своєю свічкою я користувалась, ну, практично рік. Не скажу, що я її там часто юзаю, бо вона достатньо дуже ароматна. Якщо я її запалюю, зазвичай це якась така вечеря з друзями, гарний час. Тому я дуже рада. До речі, купила цю свічку на знижці. Е, знижка була мінус двадцять відсотків. І попередній раз я взагалі, здається, мінус п'ятдесят тоді купила. Дуже дешево. Цей раз трішки дорожче, але в мене вже моя практично закінчилась, тому новенька, welcome в сім'ю. Ну, друге, це, власне, та пінка, про яку я говорила, яку я отримала в подарунок по спеціальному ссылці промокоду від Rituals. Взяла Rituals of Sakura, насправді чомусь там не було вибору, що вибрати, але, в принципі, that's okay for me. Також вкотре ділюся своєю улюбленою пінкою для душу. Це Ritual of Yozakura. Неймовірно смачний запах, це лімітована колекція, вона коштує трішки дорожче, ніж звичайні пінки, але я рекомендую. Сама текстура навіть відрізняється від інших пінок, тому дуже сильно любов. Так, і тепер розпаковую свій другий подарунок. Перший — це була пінка, я вам показала. Другий — це духи, парфуми. Вони коштують, ось така міні-версія. Здається, що там та малютка може коштувати? Ні, вона коштує сімнадцять євро. На хвилиночку це скільки там, практично вісімсот гривень, щось таке. Я взяла собі різні смаки. Називається Fleurs de Hela... Не зможу вимовити. Ось такі вони манюські, гарнюські, класно і в дорогу з тобою брати, і взагалі такі стильні. У мене будуть ще одні парфуми, тому я не буду ці відкривати. Я хочу подумати, які я собі залишу, а які я подарую. Так, і друга коробочка. Вона худенька, але прямокутненька. Подивимося, що тут є.
Так, а тут в нас є щось дуже-дуже гарне. Так, перш за все я хочу показати дещо дуже особливе, дещо дуже красиве, те, що я вже хотіла давненько купити, але якось не могла все схватити його на сейлі. Знову ж таки, купила на сейлі. Хто не знав, в Rituals також є м, текстиль, це і рушники. Минулого разу я собі купила рушники, але, на жаль, відео, яке я зняла з ними, не в фокусі і не можу вам його показати. Але рушники бомбічні, купила на знижці, вийшло в один рушник сімнадцять євро, скільки це там, вісімсот гривень плюс-мінус. Я не знаю, скільки хороший рушник коштує в Україні, але якість шедевральна, він великий, він сто сорок на сімдесят. Я можу повністю своє волосся туди е, скрутити, коли мию волосся, бо в мене волосся довге і, як правило, є така проблема. Я думаю, дівчата мене можуть зрозуміти, тих, у кого теж довге волосся, що волосся не влізає в рушник, доводиться його скручувати тако наполовину і тоді вже завертати рушником. Тому я дуже задоволена рушником, і також в них є дуже гарні халати, але вони коштують як просто якісь щось, я не знаю що, сто євро і більше, ну, не знаю, може так і має халат коштувати, там бархатні, дуже гарні. Але, ну, якось я, може, почекаю знижечки <laughs> якоїсь ще. Отже, я купила, я щось думала, що це буде жовтий колір. Я щось бачу, що не жовтий. А що то за колір такий? То ж обіцяли мені жовтого кольору, я ж того його взяла. Я люблю жовтий колір. Ось така дуже гарна наволочка для подушки. Взяла її також на знижці, мінус п'ятдесят відсотків, якщо я не помиляюсь. Тут такі гарні бархатні китиці з чотирьох сторін. О, тут вона так прошита гарно, ну дуже гарно. Я собі вирішила, тут така лейбочка Rituals. Я собі вирішила, що в мене має бути гарна подушка. Все. Мене не цікавить. Так, що тут в складі є? сто відсотків котон, гарна якість, гарний колір. Тільки де жовтий колір, я не знаю. Я замовляла взагалі-то жовтий. Він якийсь зелений. Чи то, може, тут світла немає, і він якийсь золотистий. Ну, anyway, прямо при вас е, вставлю, подивимося, як він буде виглядати.
У мене тут така подушечка, вона м'якенька. Не знаю, чи вона такого розміру, чи трошечки вона більша, але я думаю, що вона якось там, ну ні, я думаю, вона ідеально.
Як гарно. О, як гарно. У-у-у. Дуже-дуже-дуже гарнесенька. Тут така вона однотонна з цієї сторони, а тут такі китиці прошиті. Ні, це не прошиті, це, це ніби якесь золото, якийсь художник барвами тут розписав мені мою подушечку. Дуже гарно. Дівчата, ну краса.
Так як я фанат пінок від Rituals і не маю чого більш притворятися, я все одно буду їх купувати. Я подумала, куплю я їх один раз більше, зато дешевше. Такий набор коштує двадцять шість євро, що означає, що одна пінка коштує дев'ять євро, ой, вісім євро, коли зазвичай вона коштує десять євро. Тобто два євро на пінці ти економиш. Тому ось така от коробочка. Тут пише більше ста мільйонів таких гелів для душів продано. Народ, ви теж фанати Rituals, виходить? Не тільки я одна. Також пінка для душу. Цю пінку я взяла на подарунок. Це такий чоловічий, такий достатньо концентрований горіховий запах, наскільки я знаю. Ось, і вона така достатньо стильна, тому я вирішила взяти її на подарунок. І в мене є також міні-версії. Я покладу туди декілька міні-версій, і ось такий буде подарунок для мого дорогого друга. Ще одні парфуми, подарунок. Знову ж таки, сімнадцять євро вартість їх. Я отримала їх безкоштовно, але тут нема наклейки, що якби вони вперше відкриті. Найс. Тобто ці я собі точно залишаю, бо ті хоча б виглядають, як ними ніхто не користувався. Так, тут такий ковпачок дерев'яний, я його щось не можу зняти. А. Я знаю вже цей запах, в мене були такі парфуми, але вони, на жаль, у мене <laughs> розлилися і навіть я ними не користувалась. Просто взяли і розлилися. Отак буває. Запах тут класний. Це ось ця серія Rituals of Yozakura, тому вони такі квітучі, це такий сакура запах, дуже класні, мені подобаються, і я собі вирішила їх мати. Вони називаються Rêve de Hanami. Ось, але вони з серії Ritual of Yozakura. Це була лімітована колекція. Я, до речі, зняла про цю лімітовану колекцію весняну, проте я не встигла її змонтувати, потім пройшло літо, я думаю, кому воно треба. Якщо воно вам треба, залишайте коментар, я змонтую і виставлю. Там були дуже класні позиції, які можна, до речі, досі купити, проте якби сам той календар, який я купила, ну, звичайно, він трошки втратив актуальність, хоча, можливо, цієї весни знову вони його повторять, бо він дійсно крутий був і дуже вигідний. Тому ось такий подарунок, це вже третій подарунок, як ви могли порахувати. Ну і четвертий подарунок – це крем для рук. Rituals of Jing, моя улюблена серія, як ви можете знати і бачити по пінках. Я також люблю е, серія є Relax, а є серія Sleep. Це така маска для рук. Її треба брати зовсім трошки, бо вона така трошки липка, але вона дуже відновлююча і дуже класний ефект на руках після неї. Тому дуже-дуже-дуже люблю. Отже, як ви зрозуміли, я отримала чотири подарунки цього разу від Rituals. Це два маленьких мініатюри парфуму, кожна сімнадцять євро, тобто це тридцять чотири євро. Така пінка коштує десять євро, це вже сорок чотири євро. І Такий крем для рук коштує, якщо я не помиляюсь, дванадцять євро. Тобто я вже збилась, тридцять чотири, сорок чотири, п'ятдесят шість євро. Ось так от я гарно змогла заощадити. І плюс кожну позицію практично я брала на знижці. І, звичайно ж, користуйтесь особливою знижкою в, в описі під цим відео для того, щоб отримати додаткові подарунки при реєстрації. Це Rituals, це однозначно любов. Тому я вам бажаю гарного дня і всього самого найкращого. Па-па! Піду митись в душ пінками новими.